Щоб ви були просто шаленим перукарем. І все. Ви були найкращі, тому що ви зберегли волосся максимально. І навіть чим вони там користуються, звісно, ми рекомендуємо, на наш погляд, якісь найкращі продукти. Да, але справа в тому, що вони дуже часто не допомагають. Вони так, ну, как би підтримують. Тому кажуть, косметичний ефект. Тобто ви бачите, шкірка така гладенька, така дуже класна, силікончиком заліпила, і вона гладенька. А для клітин то чим ви їх погодували? Перепрошую. Силіконом, пластмасою? Ну поїжте бутилку пластикову, подивимось, що з вами буде. Для клітини це не має значення. Ні силікон, ні яка фігня. Тому що клітини хочуть також їсти нормальну, природну.